Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA. В цьому відео я вам покажу класний сайт, в якому можна збирати поінти абсолютно на автоматі. Зараз тренд якби поінтів, бо на багатьох сайтах їх можна збирати, але на деяких потрібно виконувати завдання, на деяких потрібно збирати їх кожен день. Але тепер є ось такий от сайт, називається він Grass. Тут нам просто потрібно встановити розширення в наш браузер і все. Я вже робив на цю тему в себе пост. Ось такий був пост. Тут я все описував, тому рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб отримувати інформацію раніше всіх. Тепер давайте перейдемо на наступний пост, тому що тут вже дещо змінилося. По-перше, вже почалася друга епоха збирання поінтів, це я теж вам пізніше покажу. Далі, що потрібно? Просто реєструєтеся на сайті, посилання я залишу під відео, встановлюєте розширення і все, поінти автоматично вам нараховуються. Проект вже, до речі, зібрав більше 1 мільйона інвестицій. Інвестували точніше туди Solana, Кайл Самані з фонду Multicoin. І що важливо, друга епоха, я так розумію, що буде йти до 8 березня, я теж це написав, тому що така інформація є. І загалом вам потрібно збирати поінтів і бути в інтернеті протягом 100 годин до 8 березня. Сьогодні в нас 8 лютого, тому у вас є ще цілий місяць. Як рахуються години? Коли ви користуєтесь інтернетом, у вас встановлення розширення, і автоматично, коли ви в інтернеті, то вам, по-перше, капають поінти і якраз зараховуються години. Як це робити? Ви проходите реєстрацію, далі у вас буде кнопочка «Встановити розширення», ви його встановлюєте. До речі, як це робити, давайте я вам покажу. Ось тут от є така стрілочка, ви на нього нажимаєте. Далі переходите на такий от сайт і ось тут кнопка Download Grass. Ви ще раз на нього нажимаєте і далі переходите вже в Google Chrome і ось тут нажимаєте кнопочку і встановлюєте розширення. Ось такий значок буде, ось таке розширення. Далі ви просто його відкриваєте і заходите в це розширення під тими даними, які ви реєстрували на сайті, тобто той самий логін і пароль. Далі все, просто зайшли і у вас вже буде законекчене розширення сайтом і ви будете збирати поінти. Ось, до речі, в мене вже 1817 поінтів, це вже з другої епохи, тому що раніше я намайнив трошки більше. Хто був у мене в Телеграмі, теж вже міг намайнити більше за першу епоху. Тепер давайте перейдемо сюди, тут теж можна бачити ваші поінти і так далі. Давайте перейдемо в Rewards. І тут видно, ось була перша епоха, я там майнив 4 дня 18 годин загалом, і як бачимо, намайнив більше 13 тисяч поінтів. І відколи вже почалася друга епоха, почалася вона 6 лютого, тобто 2 дні назад, вже один день, тобто 24 години я вже теж майню поінти. До 8 березня ще повно часу, тому більше 100 годин я точно намайню. І так само рекомендую це робити вам. Ви спитаєте, для чого майнити ті поінти? Для того, що далі ми зможемо їх обміняти на токени, а токени вже зможемо продати. Коли це буде, як це буде, поки що невідомо, але до 8 березня майнимо токени, а там вже буде нова інформація.
про яку я, звісно, буду сповіщати в себе в телеграм-каналі. Тому ще раз нагадаю, підписатись на телеграм, щоб не пропускати ось такі класні проекти для заробітку. Як бачимо, тут все просто, пройшли реєстрацію, встановили розширення і автоматично збираєте поінти. Нічого складного. На цьому все. Відео коротеньке, але я думаю, все було зрозуміло. Якщо відео було корисним і цікавим, то ставимо йому, звісно, лайк і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що далі буде ще багато цікавих відео по заробітку. На цьому все. Ви були на каналі Hontaruk UA. Всім до нових зустрічей.